Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Та що казати, я бачу, до вас і гості завітали. Тож вітаю і ваших добрих зичних гостей. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий вчергове сказати вам здрастуйте. А своїм здрастуйте і нести вам свою казку, нести вам свою сповідь про життя, як я його ціную, як я його люблю і як я його змальовую казкою. І про те, що являє собою професія казкар, мені, ви знаєте, навіть інколи не співпадає це слово професія. Це сутність, це моє життя, казкар Санько Сито. І я подумав, що ж таке є казкар? І мені прийшла відповідь віршем, якого я вам зараз з задоволенням перекажу. На кожен день мого життя я маю хліб казковий. Моє мистецтво без ниття, натхнення веселкове, мій творчий дух, спокійний дух, я сумніву не знаю, казки свої, мов цвіт, весна у серці розвиваю. Мій шлях життям – це мирний шлях, на світ не маю гніву, я наче птах, небесний птах, співаю без надриву. Слухач для мене щирий друг, душевний співрозмовець. Я не збирач земних заслуг, я волі охоронець. Так, я збираю цвіт своїх казок і є охоронцем волі. Я дуже ціную волю кожного з вас, волю пташки, волю тварини в степу, волю риби у річці. Так само я ціную свою волю. І ще я дійсно збирач своїх казок. І кожен слухач для мене є душевний співрозмовець. І от тут я відкриваю свій сюрприз. До мене сьогодні у гості завітала чарівна, чарівна дівчина, чарівна юнка Діана Чорна, яка є моїм сьогодні душевним співрозмовцем і оповідачем. Так.
Вірно, Діаночка, здравствуй.
Добрий день. Так, здравствуйте.
Ти принесла казку і хочеш розповісти її разом зі мною.
Так, дуже хочу. Це байка Олександра Виженка, яка називається «Лисиця-порадниця».
Так. От такої.
Так.
Я знаю лисицю хитрунку, яка всіх одурює, затлумачує, забиває кебету. А виявляється, є ще й порадниця, тобто мудра лисиця. Ну, стривай, я <clears throat> не хочу забігати вперед і запропонувати нашим дорогим слухачам, поглядачам послухати цю байку «Лисиця».
Порадниця. Ця байка – маленька пташка у садочку вашої свідомості. Вона залишатиметься з вами, доки ви будете спостерігати її лет. Одному кібцю стрілою ушкодило крило. Він втратив можливість літати. Стрілася йому лисиця. «Ой, шкода мені тебе, копче молодше», – сказала руда. «Біда, лисичко», – зітхнув кібець. Втративши небо, втратив усе. Ех, кінець життю, кінець та й квит. Так а може і ні? Можливо, це тільки початок чогось нового, сказала лисиця. Земля стихія не моя, без крил я ніщо. Де твоя мужність, копче? Де сила, воля, з піднесенням мовила лисичка. Зроби так, щоб земля стала твоєю стихією, полем твоїх нових досягнень. Не радь. На твоєму місці я перекинулася б, скажімо, на вовка. Бігав би собі лісами, степами та полював би на зайців та іншу звірину. Лисичко, ти диво, зрадів кібець, я неодмінно скористаюся твоєю порадою. Ну, тільки скажи ж, як мені перетворитися на сірого зубаня? Ну, цього я не знаю. Такі дрібниці мене не цікавлять. Моє завдання – дарувати ідеї. Сила! Хто стрівся з бідою, в порадах не знайде спокою. Бо є радники, як порожня кишеня. Руку застромиш, помацаєш, а нічого не візьмеш у жменю.
Ой, дякую, я заслухався, що навіть не знайшовся, щоб одразу тебе подякувати за це. Дійсно, Діано, я, та, мабуть, і ти так само зустрічали не раз таких порадників у житті, а їх доволі.
Так.
Попадеш в якусь халепу і одразу набіжать цілим табуном, цілим табором і почнуть тобі на вухо казати, як треба вчинити, щоб позбутися того чи іншого проблеми.
Угу.
І, на жаль, так буває, що коли сама людина потім потрапляє в якусь пастку життєву, Знову набігають люди і знову немає ради, тому що радити, мої дорогенькі, дуже-дуже легко. А от вилаботитись самому, знайти вірну відповідь дуже-дуже важко. А ще, знаєте, є такий різновид людей, такий типик людей, які полюбляють спорити, викликати всіх на суперечку, на спір, доводити щось, бити себе в груди, казати, що я правий, от давай на щось поспоримо і так далі, і так далі. І нагадалась мені коротенька моя казочка, якою називається «Хто виграв спір?». Одна зелена жабка запропонувала якось рибі у ставочку, линкові, та й каже: слухай, давай з тобою заспоримо, хто довше мовчатиме. Риба хитнула головою, ніби приймаючи її пропозицію, і попливла собі далі. Жабка плавала, плавала, а потім їй марудно там мовчати весь час. А потім ніяково від цього. Знову жабка вилізла на берег, знову зібралась на той горбочок та й почала волати доскрізь. Ви чули? Це я виграла спір у риби. От такої. А програвши, навіть програвши, є такі люди, які доводять, що вони нездоланні у своїй вірності, в тому, як вони правильно щось відчувають чи знають. От, то дивіться, скільки сьогодні ми вам переказали з Діаночкою і зосередили вашу увагу на тому, що не варто прислухатися до марних порад і ніколи не треба визначатися у спорі. Якщо щось є правдивим, воно і так здійсниться у твоєму житті, а доводити комусь свою правоту, інколи це просто марнувати. Марнувати що?
Час?
Час, звісна річ. А завершити я хотів би, знаєте, пригадалася мені ще одна історія. Чи ти чула коли-небудь, Діаночко, про метелика, якого називають мертва голова?
Ні.
І я поясню, це дуже цікавий метелик, я зараз поясню, навіщо я його згадав. Бо так мені хочеться, мої дорогі друзі, мої шановні послухачі, щоб ви, коли вибирали мрію свою, спрямовували свої стопочки, спрямовували свій напрямок і робили це так бажано, так азартно, так жагуче, як ви сідаєте і наминаєте улюблену страву, як ви полюбляєте дивитися улюблений фільм, спілкуєтесь із кимось з тих, хто вам дуже-дуже дорогий. То що це за метелик? Мертва голова.
Це дійсно великий метелик, у якого на грудцях ніби змальований череп і дві кістки, тому називають так цього метелика мертва голова. І в чим він має властивість? Цей метелик так полюбляє мед, що повз сторожу охоронців бджіл він пробирається у вулик, щоби поласувати медом, поласувати сотами медовими. При цьому знаючи, дорогі мої, знаючи, що повернення із вулика їй не здійснити, щоб бджоли, яких вона пройшла і зайшла в вулик, уже ніколи її не випустять звідти живою. Можливо, трошки печальне це оповідання, але ви знаєте, мені цей метелик робить, ну, певну впевненість у тому, що я, попри все, як би не було важко, робити те, що тобі подобається, щоб вкусити отого чарівного меду ладу, меду добра, меду якогось комфорту, душевного, тілесного. Тож мрії хай будуть ваші світлими і добрими. І мені наостанок, а вже час нашої зустрічі так-так добіг кінця, мені лишається вам побажати ще такого. Я бажаю вам, дорогі мої друзі, щоб вам під небом було все-все, що вам треба, щоб ви завжди відчували Божу підтримку і не знали печалі ні весною, ні осінню, ні влітку, ні взимку. Хай здоров'я до вас лине від Бога, щастя вам земного і щирої зичності від роду людського.
Роду людського.
До побачення!
Побачення!